Куди б мене не закидала доля, у своїм серці бережу щомить жовтогарячу золотавість поля та неба українського блакить.
Земля і небо, жовте і блакитне, нас надихають чисті кольори, бо в них національна єдність квітне. Це прапор української землі.
25 років над нашою державою майорить історичний, національний, синьо-жовтий прапор, символ чистого неба і хлібної ниви. Благородні кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу, з півночі і до півдня України. У ньому відображений наш великий народ, все світове українство. Державний прапор є символом наших досягнень і перемог,
Це символ свободи і незалежності,
слави і відродження,
віри у світле майбутнє нашої держави. Українське синьо-жовте сполучення – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів, та непростою виявилася його доля. Поєднання цих кольорів забороняли й відтворювали, обожнювали і люто ненавиділи.
Під синьо-жовтим стягом Київська Русь здобула чимало перемог у війні й політиці, виборюючи звання вільної, самостійної держави. Під цими кольорами Богдан Хмельницький вів своє військо, прагнучи до незалежності України.
Саме в нашому славному місті Конотопі його мешканці під проводом Івана Виговського 357 років тому вже доводили, що ми нація переможців, що ми незламні, сильні духом та тілом, під синьо-жовтим знаменом здолали окупантів та вписали наш край в історію України.
Нині прапор став символом незалежності, символом гідного майбутнього України. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. Під цими кольорами наші герої і сьогодні боронять кордони та територіальну цілісність нашої незалежної, суверенної держави. Для підняття прапору прошу стояти струнко. Державний прапор України підняти.
До слова запрошується міський голова Артем Юрійович Семеніхін.
От я помітив, що лунає славень, а поки що ще багато хто не реагує на нього, сидить на лавочці, іде пішки, не зупиняється. Але все ж таки хочу сказати, що є в мене один друг, який ще в далеких 90-х роках на паркані, навіть не на паркані, а на гаражах, вздовж залізниці намалював «Слава Україні, слава нації». Не буду називати прізвище його, він живий, дай Боже йому здоров'я. Тоді це вважалося таким якимось радикальним заходом, радикальним, не пов'язуйте ніяк мене, будь ласка, з Олегом Ляшко. Це дійсно радикальний захід був. І багато, дуже багато хто не розумів сенсу цього. Зараз приємно бачити, що молодь ходить по Конотопу з тризубом на футболці. Приємно усвідомлювати, розуміти, бачити, чути, що коли говориш навіть в тому самому трамваї чи просто десь на перехресті серед людей «Слава Україні», то обов'язково більшість каже «Героям слава». Дуже приємно, що Україна стає українською. Товариство, багато чого хочеться сказати. Ну, зокрема, те, що в нашому місті поки що не перейняли ми досвід міста Суми. Вчора в місті Суми вже втретє було піднято червоно-чорний прапор. Прапор боротьби, прапор перемоги. Наша держава, так сталося, що має два прапори. Один офіційний, жовто-блакитний, і другий неофіційний, бойовий прапор, червоно-чорний. Коротко скажу для всіх, хто тут присутній, хто, можливо, не знає, що означає червоно-чорний прапор. Червоно-чорний прапор – це символ, символ останнього бою. Словами звучить він так: здобудеш волю України або згинеш в боротьбі за неї.
Тому, товариство, я так би мовити, анонсую, що найближчим часом в місті Конотоп з'явиться також і червоно-чорний прапор, символ боротьби. Також всіх туди запрошу на відкриття. І всіх я зараз вас урочисто вітаю з Днем Державного прапора України. Вірю в те, що Україна є переможецею, те, що ми ніколи не будемо здолані жодним ворогом. Сподіваюся, що ми всі будемо єдині перед обличчям будь-якої загрози і взагалі. Тому, товариство, бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення і до перемоги. Слава Україні!
До слова запрошується капітан 36-го шляховідновлювального загону Мельниченко Вадим Володимирович.
Державний прапор – це святиня будь-якого народу, а наш жовто-блакитний стяг – це символ незламної, сильної духом, незалежної нації, нащадків козацького роду. На ньому сльози радості видатних українців під час їхніх світових подвигів. На ньому сльози печалі, смутку тих матерів, які втратили своїх синів та доньок. На ньому кров наших бійців, які віддали своє життя за нашу волю та незалежність. Отож шануймо наш державний символ та будьмо гідними українцями, гідними подвигів тих, кого зараз немає поряд з нами. Слава Україні!
Кожен народ шанує свою історію та святині. Однією із найголовніших святинь українців і є державний синьо-жовтий прапор.
У наш час державний стяг майорить по всій Україні, на будинках, у транспорті, на автівках, вікнах та балконах квартир. Символічними кольорами прикрашені мости та магазини.
З синьо-жовтим прапором ми перемагаємо на спортивних змаганнях та музичних конкурсах.
З цими кольорами ми відкриваємо наукові відкриття та святкуємо головні державні свята.
З синьо-жовтим прапором та Україною в серці наші воїни мужньо боронять нашу землю від російських окупантів та їх поплічників. Тож, дорогі друзі, любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі. Любіть свою Україну, пишайтеся її символами. А сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню та відродженню наших душ. Слава Україні!
Урочиста церемонія підняття Державного прапора України завершена. Дякуємо за увагу.